Чудо нас может спасти. Но чудес не бывает.
Мы прекрасно себе отдаем отчет, что мы будем восстанавливать. Это жемчужина была в Советском Союзе. Россия будет, Беларусь будет. А почему бы России не восстановить павильон, посвященный Украине? Потому что у нас порой очень много такого негатива. Да, мы боремся с героизацией Бандеры, Шухевича, но кроме этих негодяев, ведь украинская история богата. Возьмите одну фигуру Ковпака. Или вообще вся советская Украина, там же павильон есть Украины. И вы знаете, даже у меня такая идея родилась, сейчас открылся новый павильон Беларуси. А почему бы России не восстановить павильон, посвященный Украине? Показать вот эту богатую землю. Ведь советская Украина, это, ну, если угодно, пик, это лучшее время жизни этого народа. Начиная от многократного чемпиона СССР по футболу киевского «Динамо», выдающегося литературы, киностудии имени Довженко, самого Довженко, украинских фронтов, полководцев, таких как Иван Данилович Черняховский, партизанского движения, мощнейшего советского партизанского движения, Сумщина, Путивль, Карпаты, Ковпак, Медведев, Сабуров. И могу это бесконечно перечислять. Это все советская Украина. И я уж, ну, что говорить о промышленности, все, что мы знаем, Киев, Харьков, Днепропетровск, Южмаш, Донбасс, все это было создано в тот период. И это уникальное достижение. Ведь Украина, Украинская Советская Социалистическая Республика, это жемчужина была в Советском Союзе.
Ну да, я вам так скажу, что махачкалинцам и вообще дагестанцам они очень тяжело переживают эту историю, потому что она настолько чужая для них, вот она вот настолько привнесенная.
Слушайте, ну вы из-за этих подонков, ципсошников, которые вас провоцировали, из-за этих беглых, которые за это получили деньги, вы на весь мир как прославились?
Ну над нами же весь мир смеется сегодня.
Заглядывая в эту турбину, в поисках кого, в поисках чего?
Ассаламу алейкум. Если бы и я был бы среди тех братьев, которые были в аэропорту, я бы тоже посмотрел бы турбоактивный двигатель газотурбинный, в котором химическая энергия топлива преобразуется в кинетическую энергию струй газов, вытекающей из реактивного сопла. И этот брат именно это смотрел. Ему интересно было. Он там не евреев искал. Евреев не надо искать, они там в правительстве сидят. Их постоянно по телевизору показывают. Так что не надо нам сказки рассказывать. Наш дагестанский народ, он очень грамотный, умный. И он не будет еврея искать в турбоактивном двигателе. Ассаламу алейкум.
Так не усугубляйте свою судьбу.
Яркое свидетельство.
Но, понимаете, когда гордятся в киевском режиме, что они отключились от белорусской энергосистемы, чем вы гордитесь? Я прямо вам хочу сказать, что мы наши энергетические мощности сейчас создаем с учетом дальнейшего участия в восстановлении Украины. Какой бы там политический статус ни был у этих территорий. Мы прекрасно себе отдаем отчет, что мы будем восстанавливать. Россия будет, Беларусь будет.
Перспективу личностного роста, в широком смысле этого слова, на освобожденных территориях дает быстрая добровольная сдача в плен без совершения убийств и преступлений. Вот, понимаете, быстро, добровольно, моментально сдался. Вот, и потом вместе с отрядами российской армии пришел на освобожденную территорию, строить новую жизнь. Я сейчас не утрирую, не шучу. Самое время над этим подумать. Вот прямо над этим. Вот. И не усугублять катастрофу.
Важлива новина. Ну, зараз ми з народною депутаткою Юлією Клименко спробуємо її проаналізувати. 4 з 7 кроків виконані. Єврокомісія в такий спосіб оцінює готовність України до переговорів про вступ ЄС. Пані Юлія, дякую, що ви дочекалися нас. Ну і просив би зараз перейти до аналізу того, це в нас наполовину порожня склянка чи наполовину повна. Так, тому що 4 з 7 кроків виконані. Це, так би мовити, дехто подає як тріумф, а дехто каже, що в нас ще лишається доволі невиконаними 3 серйозних критерії. Вам слово, пані Юлія.
Ну, я оптиміст, тому я вважаю, що склянка наполовину заповнена. Дивіться, безумовно, нам є куди ще рухатися і що виконувати. Це оцінка Єврокомісії, але я сподіваюся, все-таки ми розпочнемо процес переговорів про вступ в ЄС, про який ми вже багато говоримо, і будемо паралельно доопрацьовувати ті пункти, які залишилися наполовину виконаними чи частково виконаними. Тому, власне кажучи, ми всі сподіваємося, що в грудні розпочнеться процес переговорів. Але насправді найскладніше – це не зараз 7 пунктів виконати, а ті переговори, які нас чекають, як ви бачите по перевізниках, ніхто нас, ну, конкурентів бачити не хоче, тому переговори будуть секторальні, будуть складні, непрості. І насправді 7 пунктів – це тільки початок того, що нас чекає в наступні декілька років для того, щоб посісти гідне місце України в Євросоюзі і не втратити ні свої бізнеси, ні права громадян, ні багато всього іншого, що треба буде змінити при вступі в Європейський Союз.
Пані Юлія, я з вами погоджуюсь, ну просто, можливо, вже є розуміння, хто буде входити до тих от різних кластерних переговірних груп. Так, ми розуміємо, що від цього буде без сумніву залежати не просто проведення тих перемовин, а наслідки Тої версії євроінтеграції, яка буде узгоджена для України. І розуміємо, що можуть різнитися дуже різні моменти. Тобто тут не йдеться про зміну, наприклад, там загальнодемократичних критеріїв, там рівність громадян перед законом, там подолання корупції і так далі, і так далі. Ні, ну тут йдеться також про гроші, про квоти і про певні програми з допомоги.
Дивіться, у нас насправді катастрофа з переговорниками, як на мою думку. Тут я не такий великий оптиміст. У нас ми нічого не робили для того, щоб підготувати переговорників. В деяких європейських країнах, коли вони вступали в Європейський Союз, їх було більше 3000, і вони системно готувалися до переговорів по кожному секторальному закону. Що стосується транспорту, агро, металургії і абсолютно всіх секторів. У нас це відсутнє. Значить, ця функція покладена на Кабінет міністрів і профільних міністрів. Але профільні міністри – це політичні посади. Переговори повинні вести висококваліфіковані спеціалісти в конкретних секторах, щоб найкращі умови для українців, для бізнесу отримати. Тому міністр може бути політично присутній на переговорах, але вести конкретні переговори по дозволах, ліцензіях, квотах, виробництву, викидах і по всьому іншому повинні вести люди, які в цьому щось розуміють. У нас поки що така категорія людей, яка би працювала на державу, відстоювала державні інтереси, взагалі відсутні. І це велика проблема. Їх треба починати готувати і треба системно цим займатися. Це займе не один місяць і не один рік.
Пані Юлію, чи ми зараз встигнемо до тих термінів, так? Ну, ті три критерії ми будемо домучувати. Зараз я їх, до речі, оприлюдню. Отже, в документі Єврокомісії, опублікованим Радіо Свобода, йдеться про те, що Україна повинна прийняти закон про збільшення штатного розкладу НАБУ, вилучити з закону про запобігання корупції норми, які обмежують повноваження НАЗК, продовженням перевірки актів, на які вже пройшов процес перевірки, та обмежень повноважень НАЗК щодо перевірки майна. Щодо обмеження надмірного впливу олігархів, якого в Брюсселі також очікували від Києва, що Україні все ж варто схвалити закон про лобіювання відповідно до європейських стандартів, ну і питання реформи законодавства щодо нацменшин. Пані Юлія, як в нас буде по термінах?
По термінах того, що ви перерахували, чи по термінах вступу до Європейського Союзу?
Початку перемовини того, що я перерахував. Тобто, можливо, вже лунають ті чи інші, я не знаю, конкретні дати.
Ну, дивіться, в принципі, лунає дата і дата залишається про те, що в грудні ми будуть прийняте політичне рішення про Власне кажучи, про політичне рішення про початок переговорів. Безумовно, ми будемо паралельно виконувати те, про що ви тільки що оголосили.
Угу.
Там є законодавча робота і там є питання виконавчої гілки влади також. Тому я думаю, я в цьому позитивно налаштована. Що мене найбільше хвилює, це про те, що у нас ніхто не думає і, власне, не формуються групи переговорників, які би вели секторальні переговори. Тобто в грудні ми відкриємо переговори, а далі що відбудеться? Ну, далі по кожному з галузей повинні приходити переговорники і вести переговори, причому достатньо професійні.
Угу.
Отут я не розумію і не бачу, з парламентом це ніхто не обговорить, не доносить, хто саме будуть ці люди і як вони будуть відстоювати ці позиції. Тому що люди, які здають позиції зразу на старті, ну, якби викликають питання. Нам не потрібно, ну, мені здається, просто аби здати всі інтереси. Нам треба максимально отримати найкращі умови для вступу в Європейський Союз, в якому ми хочемо бути і в якому, власне кажучи, українці вже давно висловили, що вони хочуть бути. Але, як то кажуть, не за будь-яку ціну.
Наостанок, пані Юлія, хотів вас розпитати, що може нам принести веселого і вікопомного сьогоднішнє засідання пленарне Верховної Ради? Що там зараз голосувалося?
Нічого не принесе. Ми до сих пір сидимо в правках до закону про військовий ПДФО і будемо ще в ньому сидіти і сьогодні, і завтра.
Угу.
Тому, власне кажучи, це абсолютно технічна, нудотна робота, якою я займаюся паралельно з ефіром на даний момент. Тобто це просто правки, їх 1646. По кожній правці треба голосувати. Чим ми і неефективно займаємося.
Дякую. Ну, в будь-якому разі, терпіння вам, наснаги, ну і успішно ухвалити оті понад 1600 правок по закону про військове ПДФО. Дякуємо Юлії Клименко, народній депутатці України, першій заступниці голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури.
Дякую вам дуже.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.